Привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої нові книги, які з'явились у мене, здається, за останній місяць. Їх всього 11, не так багато. Почну давайте з відкриття цього року. Серія, яка зараз є однією з моїх улюблених, це серія від видавництва «Видавництво» під назвою «Сучасна класика». І нарешті я вже маю ще одну книгу Сйона. Не так давно я розповідав, що «Місячний камінь». Мені дуже сильно сподобався цей маленький роман, і нарешті у мене також є ще «Дитя Землі». Сйон – це дуже популярний ісландський письменник. Він пише такі <laughs> доволі маленькі книги. Ця книга теж на 110 сторінок. Це читання на один день, і то можна прочитати набагато швидше. Мені дуже подобається, як видавництво «Видавництво» підходить до видання своїх книг, особливо до цієї серії. Тут кольоровий зріз. Зараз виходять в основному ісландські автори, але я не думаю, що видавництво спеціально вирішує видавати тільки скандинавських авторів. Я думаю, що в цій серії будуть також інші зарубіжні романи, але так виходить, що останнім часом у них в цій серії виходять тільки ісландці, і насправді мені це дуже цікаво, бо я обожнюю скандинавську літературу, мені подобається їхній менталітет, мені подобається їхня проза, це щось таке завжди дуже химерне, дуже незвичне. Там завжди перемішується оця суворість, дикість природи з внутрішніми переживаннями головних героїв. І я таке дуже сильно люблю, тому, думаю, найближчим часом «Дитя Землі» теж прочитаю. Друга книга в цій же серії – це «Коханий Техас» від Ґудрун Єва Мінервудоттір. <laughs> Дуже складне ім'я, сподіваюся, взагалі правильно його вимовив. Це збірка оповідань. Я обожнюю коротку прозу, знаю, що це не популярна думка, тому що багатьом навпаки не подобається коротка проза. Але мені подобається. Я вважаю, що можна вкластись в такий маленький об'єм і розкрити якусь тему, написати справді щось чудове, не обов'язково, а це має бути повноцінний роман на 500 сторінок, а може бути буквально на 20, на 30 сторінок щось доволі атмосферне і проникливе. От, тому я люблю збірки оповідань, стараюсь часто їх читати, тому теж <laughs> не міг пройти повз ці книги. Взагалі я хочу збирати всю цю серію. Ці книги надзвичайно красиво виглядають разом, тому це от <laughs> цьогорічна моя нова любов, ця серія. Далі покажу нові книги від видавництва Старого Лева, ще одне моє улюблене видавництво. Покажу книги, які я читаю зараз. Це трилогія, фентезі-трилогія від британської авторки Саллі Ґрін.
Перша книга називається «Напівлихий», друга «Напівдикий» і третя «Напівзагублений». Я дуже давно вже хотів прочитати цю трилогію, тому що чув, що вона дуже захоплива, вона швидко читається і атмосферна, тому <laughs> я скажу, що я вже її читаю. Я прочитав вже перші дві книги і зараз читаю третю. Я ось тільки прочитав третю, буквально 40 сторінок, бо я тільки сьогодні її почав читати. Можу сказати вже, що мені трилогія дуже сильно подобається. Я не очікував, що вона нагадає мені книги про Гаррі Поттера. Це неймовірно. Я дуже сильно люблю книги про Гаррі Поттера і вже давно їх не читав. І хочу найближчим часом собі купити книгу «Гаррі Поттер. Філософський камінь» в гриффіндорському виданні. Буду збирати саме цю дорослу серію, але <laughs> так як поки що вийшла тільки одна книга, а я впевнений, що одної книги мені буде мало, тому я вирішив почати іншу фентезі-серію, фентезі-трилогію. Вибрав Саллі Ґрін і абсолютно не пошкодував. Тут нам розповідається про Натана, це незвичний підліток, який є сином білої відьми і чорного чаклуна. Події відбуваються у Великій Британії, там білі з чорними вони ворогують, навіть є така собі рада білого відьмацтва, вони мають спеціальний загін, яких називають ловцями, які полюють на чорних магів, все настільки погано. І Натан, він є напівбілим, напівчорним, тому рада оця білого відьмацтва дуже пильно за ним спостерігає, вони всяко намагаються його контролювати, тому що його батько один з найвідоміших і найжорстокіших чорних чаклунів, який вбив дуже багато білих відьом. На цього <laughs> нашого головного героя очікує дуже багато пригод, дуже багато страждань в цьому світі. Чаклуни отримають свої сили, отримують свої дари тільки в 17 років. На їхнє 17-річчя хтось з їхніх рідних має передати їм три дари. Так вони розкривають свою силу. І перша книга, по суті, розповідається нам про дитинство і дорослішання Натана до його 17-річчя, те, як він намагається вжитись в середовище білого відьмацтва і те, як до нього не дуже добре ставляться інші білі відьми. Ця трилогія нагадала мені Гаррі Поттера ще тим, що тут звичайних людей називають фейнами, і вони не знають взагалі нічого про чаклунів. <laughs> Дуже схоже на маглів в серії про Гаррі Поттера. Також тут у нас є головний герой, такий особливий підліток, який має в собі добро і зло, про якого всі знають. Він є дуже відомим в світі відьом і чаклунів. <laughs> Теж дуже сильно нагадує, звичайно, Гаррі Поттера. Ця трилогія – це зараз просто <laughs> моя любов. Сумую навіть зараз, дочитуючи третю книгу, бо <laughs> вона закінчиться, а я так вже прикипів до цього світу і пробув в ньому тижні два чи менше, ну, десь стільки. Наступна книга, яку я теж зараз читаю, це збірка оповідань, ще одна збірка оповідань в цьому відео. Це Кармен Марія Мачадо, «Її тіло та інші сторони». Це новий наклад від видавництва Старого Лева. Колись раніше ця книга вже виходила, але мені здається, вона отримала дуже мало уваги. Я цю книгу минулого року намагався читати. Я навіть прочитав був половину книги, я прочитав 4 оповідання, тут їх 8. Зараз, на даний момент, я прочитав так само половину, я прочитав 4 оповідання з 8. Я дочитав вчора книгу «Напівдикий» до обіду і вирішив прочитати четверте оповідання. Цю збірку оповідань я читаю дуже повільно, одне-два оповідання в тиждень. Я зрозумів для себе, що я не можу читати збірку оповідань одразу, тому що так, в кінці враження в мене залишаються дуже такі розмиті, і я, по суті, навіть не можу згадати деякі оповідання, що там відбувалось, тому я вирішив отак більш повільно її читати, більш глибоко занурюватись в оповідання, намагатись їх більше прожити, зрозуміти, тому що це дуже химерна збірка. Вона є і фентезійною, і фантастичною, є оповідання подій, в яких відбуваються в світі постапокаліпсису, або з якимись містичними елементами, але мені це подобається. Водночас ця книга викликає у мене якісь дуже пригнічені почуття. Думаю, що вже у вересні я цю збірку повільно в своєму темпі дочитаю і пізніше розповім про загальні свої враження щодо цих оповідань, але поки що, судячи з 4 прочитаних оповідань, я можу сказати, що ця книга є претенденткою на те, щоб бути однією з моїх улюблених книг, напевно, навіть однією з моїх улюблених збірок оповідань. Так сильно мені подобається, як вони написані. Можливо, не зовсім я все розумію, тому що, повторюсь, вони дуже химерні. І мені здається, що я дещо можу пропустити, чи просто не зчитати деякі посилання, але все одно мені це неймовірно сильно подобається. Я думаю, що ці оповідання так сильно мені подобаються ще й тому, що вони є невеликими. Тому що якби це був повноцінний роман, написаний в одному зі стилей з якихось оповідань, то я б дуже швидко втомився. А так, прочитавши за півдня якесь одне оповідання на декілька десятків сторінок, я не встигаю втомитися, навпаки, я ним насолоджуюсь. Також знаю, що в Кармен Марії Мачадо є інша книга, популярніша за цю збірку, називається In the Dream House. Я багато разів бачив цю книгу в англомовних книжкових блогерів і чув на неї теж дуже багато позитивних відгуків. Мене дуже дивує, чому видавництво Старого Лева обрали саме збірку оповідань видати раніше за ту іншу популярнішу книгу, але я сподіваюся, колись видавництво Старого Лева видасть також ту книгу, бо Поки що мені дуже сильно подобається Кармен Марія Мачадо. Далі я покажу книгу, яку я не читав, тому <laughs> не зможу багато про неї розповісти. Це книга від видавництва РМ «Паперовий палац» від Міранда Ковлі Геллер. Я думаю, ви точно бачили цю книгу, багато хто її читав, комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Також знаю, що тут має бути щось доволі теж незвичне, багато чи то насилля, чи якихось аб'юзивних стосунків. Я точно в цьому не впевнений, але моя подруга сказала, що вона мені сподобається. Бо я люблю читати про дивні, нездорові стосунки людей. Я теж планую читати її найближчим часом, там, звичайно, як вийде, коли рука потягнеться за цією книгою, але вона мене дуже сильно інтригує. Щойно побачив, що ця книга занурює в давню історію кохання серед мальовничого літнього пейзажу. Ну, <laughs> літо вже закінчилось, тому я буду її читати скоріше осінню, але теж думаю, що книга мені сподобається. Ніхто не говорив, що тут такий красивий форзац. Це водорості, якщо я не помиляюсь. Як почитаю, вже про неї розповім. Наступна книга – це авторка, з якою я вже знайомий, Меґґі О'Фаррелл. Роман називається «Шлюбний портрет» від видавництва «Віват». Я в цієї авторки читав минулого року книгу «Гамнет», і мені дуже сильно сподобалась та книга. Вона була про сина Вільяма Шекспіра. Це був історичний роман з елементами магічного реалізму. Наскільки я знаю, то ця книга має бути теж такою, тут теж має бути присутній магічний реалізм. Не можу сказати, що я фанат <laughs> магічного реалізму, але в книзі «Гамнет» мені це дуже сильно сподобалось, тому не сумніваюся, що мені сподобається і в цій книзі теж. І що <laughs> дуже дивно, те, що я взагалі нічого не знаю про цю книгу. Я навіть не знаю, про кого тут розповідається, про яких історичних постатей. Я її одразу купив, тому що вже знайомий з авторкою, і мені дуже сподобалось те, як вона пише, це дуже чарівно, тому знаю, що мене ця книга не розчарує. Тут щось про Флоренцію, 1557 рік, Лукреція, найменша дочка Козімо І Медічі. Чесно, я не знаю, хто це такий. Наскільки я розумію, це події мають відбуватися чи в Італії, чи де. Якісь правителі. Обов'язок Лукреції народити спадкоємця династії Десте. І хай яка вона знатна, майбутнє молодої герцогині висить на волосинці. Щось має бути дуже цікаве. Також тут говориться, що вся епоха відродження в одному жіночому портреті. Мені таке дуже подобається. Я люблю історичну прозу, тому теж з нетерпінням очікую знайомства з цією книгою, але не впевнений, коли це станеться. Далі покажу дві книги від видавництва «Лабораторія». Перша – це Катріона Сільві «Зустрінемося в іншому житті». До речі, книга, про яку я, здається, абсолютно ніде не чув. Якось вона теж не отримала достатньої уваги, мені здається, після виходу, коли вона була видана цього року чи минулого, цього року. І якось я взагалі ні в кого її не бачив. Чому я захотів прочитати цю книгу? А це тому, що я дізнався, що вона має бути схожою на книгу «Незриме життя Аді Лярю» В. Е. Шваб. Дуже мені сподобалася ця книга минулого року, якщо я не помиляюся, я її читав, тому теж захотів прочитати її. Тут про двох героїв, Тора і Санті, зустрілися під годинниковою вежею у Кельні. Здавалося, що весь світ навколо сповнений кохання, ніжності і мрій про майбутнє, і ніщо не роз'єднає дві споріднені душі. Однак у долі свої плани трагедія вмить зруйнувала все, але вони зустрінуться знову. У майбутніх життях вони не раз будуть друзями, колегами, коханцями, ворогами. Ще ближчими будуть стосунки та гострішим ставатиме відчуття, що вони вже були знайомі. Тора і Санті повинні дізнатися, ким є насправді одне для одного. Це має бути про героїв, які зустрічаються в різних життях, щось фентезійне і дуже незвичне. Хочеться поскоріше теж прочитати цю книгу, така загадкова обкладинка, але, повторюсь, щось я ні в кого на буктюбі її не бачив. І наступна книга, яку я вже дуже давно хотів прочитати, це Шеллі Рід «Шлях ріки». Одразу скажу, що я цю книгу вже прочитав. Вона мені дуже сильно сподобалась. Це чудова книга. Я раніше вже чув, що її часто порівнюють з романом Делі Овенс «Там, де співають раки», або з «Правилами будинку Сидру» Джона Ірвінга. І вона має дещо схоже на обидві книги, але все одно історія дуже мені сильно сподобалась по-своєму. На рівні з цими двома популярними книгами. Тут розповідається нам про персиковий сад. В «Правилах будинку Сидру» було про сад яблук, звичайно, а тут про персики. Багато подій відбувається в сільській місцевості, багато описів дикої природи. Це мені дуже завжди подобається. Тут у нас головна героїня Вікторія, яка зустрічає незнайомця. Книга починається з того, що вона на вулиці зустрічає якогось незнайомця, який питає в неї, де можна зупинитись на ніч. Так, в принципі, зав'язуються їхні стосунки. Події починаються в 48-му році, і нам описується, по суті, декілька десятиліть життя Вікторії, її дорослішання, її перше кохання. Дуже сильна історія. Я дуже люблю книги про сильних жінок, тому теж вона мені сподобалась. Детальніше постараюсь про неї поговорити пізніше в прочитаному. І остання книга, 11-та, це Емілі Генрі «Книголюби». Я читав минулого року в Емілі Генрі «Пляжне чтиво», теж обожнюю ту книгу, один з моїх улюблених ромкомів.
Я люблю Емілі Генрі за те, що вона пише не зовсім наївні, не такі безглузді ромкоми, <laughs> як можна. Хоча у всіх її книгах присутні звичні для нас тропи ромкомів, але вона не обмежує себе цим, вона так якось розкриває своїх героїв, додає різні соціальні проблеми. Коротше, це робить книгу набагато глибшою, ніж може здатися на перший погляд, тому я, звичайно, захотів продовжити знайомство з Емілі Генрі. Я цю книгу теж вже прочитав, <laughs> теж мені вона дуже сильно сподобалась. Емілі Генрі – це справді моя авторка. Тепер я хочу купити собі ще книгу «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», і <laughs> далі знайомитися з цією авторкою, бо хочеться таке читати після особливо чогось складного, чогось незрозумілого. Ромкоми – це <laughs> моє. Я прекрасно з ними проводжу час, відпочиваю, і мені дуже подобається, як видає свої книги видавництво Artbooks. Тут неймовірно гарний кольоровий зріз, це, звичайно, також софтач. Що ще можу сказати? Обожнюю книги про книголюбів, про героїв, які якось причетні до книг. В нас тут головний герой-редактор і літературна агентка. Звичайно, це історія, як завжди, від ворогів до коханців, тому сюжет доволі передбачуваний, але саме для цього я і читаю ромкоми, для того, щоб просто відпочити і почитати щось дуже добре, дуже чарівне, що підніме мені настрій. Все, це всі 11 книг, які я хотів вам показати. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписатись на канал. Будь-які ваші дії, вони підтримують мій канал і допоможуть в просуванні цього відео. Я дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.